Усім привіт! Я знову тут. Сьогодні я приїхала в торгівельний центр і знову беру вас з собою. Хочу сьогодні зробити такий обзор по сукням, бо я проводила опитування в своєму телеграм-каналі, і більшість з вас захотіла саме, щоб я показала сукні. Я зараз уже у Reserved, тому почну з того магазину, побачу, чи щось тут є, і буду вам показувати. Тому пішли. Дуже красивий, такий прикольний. Мені подобаються такі речі. Такий піджачок у Reserved. Його ціна і артикуль. Класний. Знайшла ось таку прикольну сумку шопер у Reserved. Дуже схожа на сумку з Zara. Є такі подібні. Дуже прикольно. Так як я останнім часом була в пошуках лоферів, свої я вже знайшла, але ось такі прикольні є у Reserved в такому кольорі. Знайшла ось такі сукні міді в молочному та коричневому кольорі. Можливо, візьму приміряти, не знаю, в якому кольорі ще. Я вже прийшла в роздягальню, взяла лише одну сукню приміряти молочного кольору, бо більше мені нічого, на жаль, не сподобалося у Reserved. Зараз приміряю і покажу вам, як вона буде виглядати. Ось так виглядає ця сукня в молочному кольорі. Вона ще є в коричневому. Дуже навіть непогано. Навіть під лофери прикольно виглядає. Ось така довжина цієї сукні. Дуже навіть непогано виглядає. Мені подобається її тканина. Ну і спинка, звісно, вау просто. Покажу вам ось так ближче цю тканинку. Ось така тут красива спинка. Покажу вам артикул на цю сукню. Ось. Розмір XS іде. Тепер я направляюсь, звичайно ж, у Зарочку. <laughs> Тільки це чоловічий відділ. Зараз хутенько спустимось на жіночий. Я так думаю, що я зараз у Зарі вам точно покажу ті сукні, які я міряла нещодавно, пошукала для себе. Я у TikTok деякі викладала. Ось зараз вам покажу їх більш детальніше. Дуже красиві, сподіваюся, що вони ще є.
Я точно вам зараз буду приміряти цю сукню, сподіваюся, що мій розмір є. Вона вау. І ось цю. Зараз знайду свій розмір і візьму її обов'язково. Точно зараз візьму приміряти ось цю сукню. Дуже вона мені подобається. Я вже в Зарі і вже примірила першу сукню. Зараз вам покажу її. Ось так виглядає. Такий красивий у неї фасон. В такий навіть в університет можна. Але, на жаль, бачите, це не мій розмір. Хоч це і найменший, але вона на мене завелика. Але мені дуже подобається ось ця рюшка знизу. Ось так вона, бачите, виглядає. Якби був мій розмір, було б взагалі супер. Ось така рюша, покажу її ближче. Зараз вам обов'язково залишу на неї артикул. Кого цікавлять такі сукні. Боже, мені так подобається в сукнях ходити. Красиво. Зараз буду міряти далі. Ось артикул на бежеву сукню. А з цією сукнею у мене стався просто повний меч. Я в неї закохалася. Просто ідеально. Ну погляньте. Чому вона така красива? Вона дуже гарна. Внизу є, звісно ж, ось така підкладочка, щоб нічого не просвічувало. Як це гарно виглядає, погодьтеся. Ну, мені таке просто дуже подобається. Люблю я ось такі от сукні. Я дуже над нею вагаюсь, дівчата. Так, мені хочеться її придбати. Клас. Я обов'язково зараз вам залишу на неї артикул, бо вона, повірте, вона дуже гарна, дуже красива. Ось це декольте. І розмір ідеально сів. Ну, така принцеска просто. Дуже красива сукня на якесь день народження. Чи просто навіть на прогулянку під кеди. Не можу налюбуватися, чесно. <laughs> Мені здається, одразу видно, коли мені подобається якась річ. Ось така тут спинка, є замочок позаду. З усіх суконь, які я сьогодні приміряла, ця сукня це точно мій фаворит.
Ось артикул на цю прекрасну просто сукню. Наступна сукня чимось подібна на минулу, але тут є ось такі акцентні кольори, акцентна обробка. Теж вона в такому форматі. Боже, мені подобаються всі сукні. Можна, будь ласка, літо? 12 місяців на рік. Дуже красива. Тканина тут дещо цупкіша в порівнянні з попередньою сукнею. Ну і бачите, тут немає ось такого, що воно лягає по талії, воно одразу йде пряме від грудей. Але дуже красиво також. І також є підкладка, так що можемо не хвилюватися. Ну, красиво. Приміряти сукні — це я люблю найбільше, мабуть. Залишу також артикул зараз. Мені дуже подобається вона по якості, по тканині. Супер. Довжина, бачите, яка? Вище ось колінко, вище коліна. На літо просто супер. Ось знову ж таки артикул на цю біленьку сукню. І це вже остання сукня, яку я сьогодні приміряю у Зарі. Її фасон — це просто щось неймовірне. Я вже просто уявляю якусь фотосесію в цій сукні десь в полі. Дуже тканина легка. Ось такий принт. Також є підкладочка знизу. Вона йде позаду на резинці, тому розмір на мене трішки, як вам сказати, завеликий. Але, так і не скажеш одразу. Мені дуже подобається ось як тут цими гудзичками прошито. Так воно створює такий силует, щоб краще сіло на талії, десь ось так. То взагалі було б супер. Але, на жаль, ні. Але вона мені теж дуже сильно сподобалась, і я також вже її раніше показувала в себе на сторінці. Зараз ще вам покажу, як виглядає позаду. Ось так ця сукня виглядає позаду. Там є резиночка, і на шиї вона зав'язується. Я вже в передбачуванні цього влога, тому що він мені вже подобається тим, що тут багато суконь.
Красиво дуже. Я зараз залишу вам артикул. І з сукнями, в принципі, все. Зараз ще примірюю одні джинси для себе. Хочу приміряти, можливо, також вам покажу. І підемо далі. Хочу вам ще ближче просто показати цю тканину, наскільки вона приємна. На літо просто супер. Я вже приміряла джинси, які взяла для себе приміряти. Ось такого вони формату. Тут йдуть завужені, а донизу кльош. Красиво виглядають. Мені останнім часом подобаються такі джинси, але я хочу іншого кольору. Взагалі хочу білі, але я десь втратила <laughs> ті, які я приміряла раніше, щоб ще раз їх приміряти. Красиво виглядає. Буду переодягатися. Якщо цікаво, також залишу артикул на ці джинси. І буду йти далі. Ось артикул на ці джинси. Які прикольні шльопанці є в Зарі. <laughs> Резинові такі. 100 злотих коштують. Прикольні. І в чорному кольорі такі ж самі є <laughs> шльопанці. Ось такі акцентні, цікаві прикраси у Зарі. Таке яскраве все. Ось цей крабик дуже гарний. На літо, на пляж саме то, під сукні. Я вже вам показувала подібну сумку в Reserved і в H&M. Вони також є, такі шопери великі. Я взяла приміряти ось таку сукню в H&M. Не знаю, чи мені буде личити такий фасон. Так, друзі, я приміряла цю сукню і вона на мене закоротка дуже. Мені в ній максимально незручно і некомфортно, бо довжина це просто... Можливо, на дівчинку меншого зросту буде краще, буде комфортніше. В цілому, якщо говорити про сам принт, дуже літній, дуже літня тканина. На літо має бути класно, але не моя довжина. Ось цю коротеньку сукню з льону я приміряла в минулому влозі. Кому цікаво, як вона сидить, можете поглянути. Я в H&M вже вийшла з роздягалки. Ось, буду вже виходити. Побачу, куди далі піду, можливо, в Бершку чи Страдіваріус. Ось, і буду вам показувати, як щось мені приглянеться. Зараз забіжу швиденько в Rituals, покажу вам свої фаворитики.
Ще є досі представлена лімітована колекція. Я собі придбала ось таку пінку. Дуже ніжний, прикольний аромат. Боже, як гарно в Rituals, подивіться. Це просто витвір мистецтва. А взагалі, всім серцем обожнюю лінійку Сакури. Мала і пінку, і мило, і скраб. І ось цей спрей також мала. Дуже ніжний аромат має. До речі, його навіть мамі своїй також придбала, і він також подобається дуже. Зараз побачимо, що є у Страдіваріусі. Я там бачила білі джинси непогані. Зараз побачимо, чи є мій розмір, бо минулого разу не було. Ось на ці джинси я приглядалася з такою розпіркою знизу. Зараз буду дивитися, чи є мій розмір наявності. Так, ну, давайте разом з вами цей момент. 36-42. 34 є. Опа. Є 34-й. Шкода, що нема 32-го, але зараз візьму 34-й і буду міряти. Вони ще є ось в таких кольорах. До речі, ось такі самі, ну не такі самі, але схожі крабики, як у Зарі, є у Страдіваріусі, і вони є у багатьох кольорах, як бачите. Ось цей дуже красивий на літо. Я вже приміряла джинси і доволі вони непогано сіли. Мені так подобається низ цих джинсів. Це 34 розмір і, ну, вони, як всі мої джинси, я б не сказала, що завеликі, я думаю, що окей. Тут джинс не плотний, він тоненький, я б сказала. Але клас, мені подобається. Зараз собі збережу артикул. Вдома ще подумаю гарненько. Клас. Вам також зараз покажу артикул. Бо джинси дуже і дуже навіть варті уваги. Ось так позаду виглядають. Чомусь мені, бачите, останнім часом подобаються джинси такого фасону. Покажу вам одразу артикул. Ціна дуже приємна, до речі. Повернулася ще приміряти іншого кольору, 32 розмір, бо мені все ж таки хочеться, щоб вони краще сіли. Але щоб ви розуміли, ні одного кольору нема 32-го. <laughs> Все порозбирали.
Зараз ще швиденько зайду в Бершку, покажу вам лонг такий, як на мені, бо він дуже класний. Ось, і ще щось подивимося, що тут є. О, бачите, одразу не змінили, бо я вчора тут була. Ось такі лонги, дуже класна тканина. Рукав іде тут широкий. Я брала XS собі розмір, ну і ви бачили, як він на мені сидить. Зараз вам покажу артикул на цей лонг. Дуже класний. Він є іще в чорному кольорі, але я захотіла собі білий. А взагалі я хочу відмітити, що мені реально почав подобатись деякі позиції, <clears throat> не весь, але деякі позиції асортименту товару, одягу у Бершка. Я собі придбала тут останнім часом, я придбала тут дві речі, а це досить багато, бо раніше я взагалі цей магазин оминала просто дорогою постійно. Я так розумію, ці крабики у вигляді квіточок, вони скрізь є. Ось також цей топ навскіз з такою розпірочкою я приміряла, але, на жаль, тут тканина не цупка і вона взагалі дуже-дуже просвічує. Тому це для тих, хто без комплексів. <laughs> Ну, або ж не знаю, або ж щось вигадати. А в цілому ця розпірка і те, що така асиметрія є, мені дуже подобається. Зараз вам покажу артикул, бо виглядає класно. В якому ще кольорі є? Ще в бордовому кольорі є, у шоко, у такому синьому та чорному. Ось такі є спіднички, які були дуже популярні минулого літа. Також є у Бершки. Так, ну, в принципі, я завершила на сьогодні. Вибачте, що я, можливо, так кричу, бо тут дуже шумно. Хочу подякувати вам, що ви переглянули це відео, що ви були зі мною, що ви допомогли мені з тим, що вам показувати, бо мені це значно спрощує зйомку відео. Наступного разу також зроблю якесь опитування, і ми разом з вами оберемо, що наступного разу показувати вам. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, мені дуже цінно, дуже... Ви собі навіть просто уявити не можете, наскільки мені цінна ваша підтримка і ваші перегляди. Я просто обіймаю, обіймаю кожного, бажаю вам хорошого дня, а ми зараз піду знайду свого чоловіка, підемо щось перекусимо, бо шопінг – це така справа, знаєте, <laughs> трішки втомлює.